Друзі, не закалка, а холодне омовіння. Тому що основний, в принципі, основна задача закалки — це швидке занурення тіла в холод і все. Тобто короткострокова дія холоду на наше тіло. А омовіння потрібно для того, щоб досягти чистоти тіла. Зараз я виконую саме другу функцію, але температура води приблизно чотири-п'ять градусів. Тобто це для омовіння занизько, а для закалки саме те. Тому ніби як по принципу досягання мети це омовіння, але з елементами закалки. Але я називаю це закалкою. Ось так. Сьогодні лайтовенько знизу до гори. Ух, добре. Ух, ух. Відчувається заряд, відчувається сила одразу така. Ух, фу, готовий зайти в день. Готовий. А без цього вялість, сонливість, якесь опухше обличчя, довго дуже дов-, завожусь в день. Як правило, в мене до цього, до життя в селі, ще півтора місяці назад, навіть менше, це відбувалося в багато етапів, півтори-дві години, коли я реально готовий рухатися, готовий йти їсти, пити чай, щось, якісь фізичні вправи робити, в магазин, ще щось. От. Я робив, звісно, омовіння з самого-самого ранку, це сама перша процедура, потім вже якось розминався. Але я боявся холодної води, ну і в місті, в принципі, цієї холодної води досягти досить важко. Тому зараз я завожусь набагато швидше. Туалет, розминочка, п'ятнадцять-двадцять хвилин, все за півгодини після пробудження максимально готовий включатися. Я ще нічого не їв, але в мене вже є заряд енергії, міці, вже готовий долати перешкоди, якщо вони будуть. А вони, друзі, завжди є, завжди будуть в нашій голові, в нашій свідомості, якщо бути точніше, якщо ти розумієш, про що я.
Ще я помітив таку одну цікаву деталь, іноді Відчуваєш, що от нащупав якийсь свій шлях, от якось тіло по-іншому відчуваєш, якось думки краще пливуть, і ти починаєш чіплятися за цей результат, пересвоювати його собі як досягнення, і в такому випадку ти сто відсотків будеш розчарований, тому що ти починаєш вже звикати до якогось такого, знаєш, комфортного стану, а в нас є наша власна карма. І рано чи пізно з цього куража вона тебе скине, і тому, як кажуть святі писання, треба терпіти однаково як невдачі, так і вдачі. Мається на увазі в контексті прив'язки до результату.